На удар окупантів по Сумах відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні він закликав наших міжнародних партнерів посилити тиск на Росію. Наголосив, агресор ігнорує пропозицію США щодо припинення вогню. Без вагомої підтримки України Росія і надалі затягуватиме війну.
Вони не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів, більшість з яких шахеди. І саме проти звичайних українських міст.
Лідери багатьох держав рішуче засудили черговий ракетний удар по цивільним в Україні. Мерзенним назвала цей варварський напад Росії на мирних людей у Сумах очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, ця остання ескалація є похмурим нагадуванням. Росія була і залишається агресором, грубо порушуючи міжнародне право. Я приголомшений жахливими нападами Росії на цивільних у Сумах, зазначив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без умов. Президент Франції Еммануель Макрон нагадав, усі знають, ця війна була ініційована тільки Росією, і сьогодні зрозуміло, що тільки Росія вирішила продовжувати це із відвертим ігноруванням людських життів та міжнародного права. Наші думки із родинами загиблих і поранених. Німеччина рішуче засуджує цей варварський напад, написав у мережі Ікс канцлер Олаф Шольц. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відзначив російський варіант припинення вогню – кривава вербна неділя, Суми. А його колега із Данії Метте Фредріксен додала, Путін показує справжнє обличчя Росії. Ні в кого не може виникати сумнівів щодо того, хто нападник, а хто жертва у цій війні. Свою підтримку Україні та обурення такими нелюдськими ударами по центру мирного міста також, також висловили президенти Фінляндії, Литви, Латвії, Естонії, Молдови, Словаччини, прем'єр-міністри Нідерландів, Швеції, Хорватії та Болгарії. Жахливий приклад посилення атак Росії у той час, як Україна акцентувала безумовне припинення вогню, зазначила висока представниця Є С із питань закордонних справ Кая Каллас. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа у справах України генерал Кіт Келлог назвав удар двома балістичними ракетами по центру Сум таким, що переходить будь-яку межу. Атака російських військ на цивільні цілі у Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу прийнятного. Є десятки загиблих і поранених цивільних. Я колишній воєначальник, я розумію націлювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає усіх зусиль, щоб припинити цю війну.